Вітання! На зв'язку Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Мене звати Ксенія Попович і я інформагентка відділу комунікацій та брендингу ЧНУ. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Більше про твій ЧНУ». Поспілкуємося з начальником відділу міжнародних зв'язків університету Сергієм Луканюком. Тож перейдемо до запитань. Перше питання. З навчальними закладами яких країн співпрацює наш університет?
Е, ну, наш університет має на даний момент понад двісті угод. Е, це десь близько більше тридцяти країн, різноманітних країн. Це країни, в першу чергу, в більшості Європи, але є і країни Азії, є країни Північної, Південної Америки. Тобто ми співпрацюємо майже з всіма країнами. Що дуже важливо, в перші дні війни ми розірвали угоди в односторонньому порядку зі всіма російськими і білоруськими університетами. Тобто це за мінусом тих угод, яких ми розірвали, у них, у нас їх було не менше п'ятнадцяти-двадцяти. Тобто ми їх зразу розірвали і відновили і поновили співпрацю з багатьма іншими університетами Європи. Якраз за останній рік, в зв'язку з війною, багато європейських університетів хочуть самі проявляють ініціативу співпрацювати з нашим університетом.
Яка процедура підготовки до зустрічі іноземної делегації в ЧНУ?
Ну, процедура, вона здебільшого однакова. До нас звертаються або іноземні партнери з запитом, що вони хочуть приїхати, або це можуть бути представники посольства. Ми починаємо робити підготування, тобто обов'язково це є наказ по університету, хто приїжджає, для чого приїжджає, коли приїжджає. У Романа Івановича, у ректора, формується команда, яка буде на цій зустрічі, в залежності, хто приїжджає. Наприклад, якщо це там ректор приїжджає, звичайно, це буде ректор і проректори. Якщо якийсь декан певної спеціальності, відповідно, будуть декани або професори по цій спеціальності. Тобто ми тоді дивимося, в залежності, хто приїжджає, ми підшуковуємо ті, хто будуть важливі на цій зустрічі. Потім сама зустріч, вона відбувається в більшості випадків, дев'яносто п'ять, напевно, процентів, це в кабінеті ректора. Там є своя процедура, це як дипломатично, стіл, прапори, розсадка відповідна, перекладач обов'язково, в залежності з якої мови, і, і таке інше. В кінці офіційна фотографія і в залежності від рангу того, хто приїжджає, він робить запис у книзі відгуків. Тобто він може, ну, в більшості це роблять ректори або посли, яких у нас дуже достатньо кожен рік приїжджає.
А чи можлива участь у міжнародних програмах та проєктах із залученням грантів?
Е, тільки по цій можливості, оскільки якщо ми не маємо грантових грошей, нам дуже важко робити співпрацю. Е, в державі, в університеті на це виділяється недостатньо коштів, тому ми намагаємося все, що ми робимо з нашими міжнародними партнерами, це робимо на основі грантових грошей. Тобто ми виграємо гранти, чи вони надають якісь гранти, і ми виконуємо проєкт.
Мгм. По яких програмах саме зараз наші студенти можуть поїхати за, на навчання за обміном?
Е, ну зараз і, можливо, останніх п'ять років і наступних, напевно, п'ять років найбільшою програмою це буде програма Erasmus плюс К один. Це є мобільності студентів і викладачів, і співробітників університету. По цій програмі, можливо, якщо сказати в процентному відношенні, напевно, відсотків вісімдесят всі, хто їде за кордон, вони їдуть саме по цій програмі. Е, є інші програми, це залежно від країни, є багато фондів німецьких, наприклад, там Д А Д, різні фонди різних е, великих компаній. Е, є, наприклад, НАВА, це державний польський фонд польського уряду. Тобто можливостей є дуже багато, але, як я сказав, найосновніше це є Erasmus плюс, який фінансується Європейським Союзом.
А які критерії відбору студентів на навчання за обміном?
Е, ну, критерії різняться в залежності, який університет з нами співпрацює, які він ставить вимоги, але в загальному це є основне, це є мотиваційний лист, тобто без мотиваційного листа немає, листа немає ніякої заявки. Це є знання мови, це є сі ві, тобто студент пише про себе все, що там він здобув. І, звичайно, середній бал його навчання в ЧНУ. Всі, всі ці фактори враховуються. В деяких випадках є ще додаткові, там, наприклад, може бути навчальний план підготовлений, чи так як Сучавський університет, вони і співбесіду проводять, французькі університети перевіряють знання мови онлайн. Тобто, ну, бувають різні додаткові, але оці чотири основні, на основі них формується рейтинг. Нами спочатку ми відсилаємо партнерам і кажемо, от в нас подалося там десять студентів, ми зробили рейтинг і пропонуємо наступний. Вони переглядають, роблять свій рейтинг або підтверджують нас. Тобто ми робимо перший крок, перший відбір, вони роблять остаточний, підтверджують те, що ми відібрали, або роблять свій відбір.
І яка тривалість програми обміну?
Ну, тривалість обміну може бути від декількох днів до семестру. Е- в більшості студенти це є семестрове навчання. По програмі Erasmus плюс це є семестрове навчання як мінімум. Є, звичайно, коротше, там, якщо мову вивчають, то це на декілька тижнів може бути, на декілька місяців, але в більшій <clears throat> своїй кількості це є якраз семестрове навчання за кордоном.
Для студентів яких факультетів чи навчально-наукових інститутів є програми міжнародного обміну?
Е, ну, тут ми не робимо різниці, тобто всі мають однакові можливості. За винятком, якщо ми підписуємо, наприклад, по Erasmus плюс е, угоду з відповідним університетом за кордоном, вони кажуть, ми зацікавлені тільки в обміні, наприклад, там, політологів чи фізиків. Тоді ми цього дотримуємося. Ну, таких угод є меншість, їх, можливо, десять відсотків. дев'яносто відсотків угод по Erasmus плюс це стосується всіх спеціальностей, які є в нашому університеті і які є в тому університеті. Якщо в тому університеті немає, наприклад, географії, звичайно, ми туди географа студента не можемо відправити, бо він не має де там вчитися. Тобто всі студенти всіх факультетів, всіх спеціальностей, всіх інститутів мають однакові можливості подаватися і, в, ну, наприклад, в більшості, да, ІНЯЗ має хороші там шанси, економісти, тому що у них такі спеціальності, там міжнародники, політологи. Ну, тобто є у нас, наприклад, якщо там скласти рейтинг, є певні спеціальності, які дуже часто виграють стипендії, бо вони дуже багато подають. Є ті, що менше. Але що стосується того, чи всі це всіх стосується, так, це стосується всіх, всі мають можливість виграти семестрове навчання.
А як зачасто студент може брати участь в програмах обміну?
Якщо це є програми обміну, такі як Erasmus плюс і подібні, за один цикл навчання, тобто будучи бакалавром, магістром або аспірантом, він має право максимум два семестри навчатися за кордоном. Два на бакалавра, два на магістра і два на, в аспірантурі. Якщо це є угода про співпрацю, там обмежень немає, він може, згідно законодавства України, студенти під час навчання можуть до двох років перебувати за кордоном, в закордонному відрядженні, тобто навчанні по обміну.
А чи можуть хлопці зараз їхати на навчання за обміном за кордон?
Е, так і ні. З вересня місяця ми дуже важкими шляхами добилися того, що ми робимо листи на Міністерство освіти, яке робить клопотання перед прикордонною службою, яка може дозволити виїзд студентів по програмах обміну. Це стосується Erasmus плюс і ДАД, оскільки держава Україна підписала ці угоди, і держава Україна є гарантом виконання цих угод. Тобто не ми, не університет підписав е, угоду про асоціацію з Європейським Союзом, а держава. І вона повинна виконувати свої зобов'язання. Тому по цих програмах студентів до Нового року випускали. На жаль, ми ж маємо якісь трошки прикрі випадки після Нового року. Викладачів випускають по цій програмі, студентів поки що не випускали. Ми сподіваємося, що це якась є заминка, щось там сталося. Але з вересня по грудень місяць ми відправили дванадцять хлопців, студентів на семестрове навчання по обміну. Це дуже добре, тому що не всі університети в Україні цього добиваються. Ну, це дуже важко, це треба всі документи підготувати, і це треба постійно дзвонити, постійно нагадувати і так далі, щоб надали таку можливість, такий дозвіл.
З яких країн світу здобувають освіту студенти в ЧНУ? Яка їхня кількість?
Е, ну, кількість у нас в порівнянні, наприклад, навіть далеко не йти з медичним університетом, е, В Чернівцях у нас менше, набагато менше. Тобто ми маємо, в найкращі часи ми мали, можливо, сто-сто п'ятдесят іноземних студентів. Зараз їхня кількість зменшилася. В зв'язку, перше, це була пандемія. Вони тоді багато хто не зміг приїхати, тому що їм треба летіти, а сполучення було відсутнє. Зараз з війною ця кількість ще зменшилася. Тобто фізично, можливо, ми маємо зараз, якщо я не помиляюсь, десь до двадцяти. Це фізично ті, що тут перебувають в країні. Фактично десь до шістдесяти, тобто ті, які можуть навчатися онлайн. Країни, тут е, однозначно це є країни Африки, це є країни Близького Сходу і країни Азії. Тобто я не можу сказати, що у нас там вчаться три німці, два французи, сім іспанців. Є інколи випадки, що там вчаться, але це більшість, хто має походження якесь українське або якісь зв'язки з Україною. Більшість наших студентів це є вихідці з Африки, Азії і Близького Сходу.
А в яких академічних асоціаціях Європи та світу ЧНУ є членом?
Ну, є різні асоціації, є Магна Чарта, є Європейська асоціація університетів, ми є членами, є створені локальні асоціації, наприклад, Асоціація Варшавського університету і українських університетів, в які ми входимо, є Асоціація університетів Румунії, України, Молдови, прикордонних, де ми також входимо. Тобто всі можливості, які є, так скажемо, центральноєвропейського напрямку ми використовуємо, тобто ми входимо в Магну Чарту і в Європейську асоціацію університетів, і також є локальні асоціації, куди ми входимо.
А на якому місці за рейтингом серед іноземних університетів знаходиться ЧНУ?
Ну, ми рейтинг можемо брати два, два різні. Є рейтинги внутрішні українські, які відомі і так далі. Ми можемо сказати про те, в якому, якому місці ми йдемо в рейтингу, який є загальноєвропейським або загальносвітовим. Це є кю ес і The Times. Місця, які я на, зараз назву, це виглядає, що це дуже далеко, бо і в одному, і в другому ми знаходимося в тисяча плюс, але це треба враховувати те, що, наприклад, кю ес у загальній кількості там десь до семи тисяч університетів входять в рейтинг. Ми входимо в категорію тисячу плюс, тисячу, тисячу п'ятсот, у тому діапазоні.
Угу.
Тобто, але якщо взяти в порівнянні з українським університетом, наприклад, кю ес входить до двадцяти українських університетів.
Угу.
Тобто в кю ес попасти – це вже є успіх, навіть якщо ти знаходишся на місці шість тисяч плюс, це вже є успіх, що ти попав взагалі в цей рейтинг. Тобто і ми, наш університет, це зробив в останні, можливо, три-чотири роки, що ми попали в цей рейтинг. Тобто попасти в цей рейтинг – це вже є досягнення. Потім, звичайно ж, треба працювати над тим, щоб підніматися. Ну, найкращий український університет, наприклад, кю ес, це Київський або Харківський, вони знаходяться в чотириста плюс, тобто в такому діапазоні. Тобто це є хороший, хороший успіх, і вважаючи, що це ми тільки десь, як я кажу, останніх три-чотири роки ми якраз ем, входимо тільки в ці рейтинги.
А які ресурсні та навчальні центри міжнародних організацій діють на базі ЧНУ?
Е, ну, ми маємо, наприклад, різні центри, які є внутрішньоуніверситетськими, але є такі, які є за не університетськими, не українськими, закордонними. Наприклад, тут це приміщення, де ми зараз знаходимося, воно є приміщенням Центру німецькомовних студій і представництва Д А Д. Д А Д – це є німецька урядова організація, яка займається фінансовою підтримкою співпраці німецьких університетів з закордонним університетом в сфері освіти, освіти і досліджень. От, наприклад, це є представництво Д А Д в нас в університеті. У нас було раніше представництво Е О Д, це Австрійська академічна служба обмінів. На жаль, у нас лектора вже давно немає. І в нас, якщо це можна назвати представництвом, у нас є Сучавський університет, відкрив при нашому університеті мовний центр, і ми маємо викладача з Сучавського університету, який викладає для наших студентів, викладачів, співробітників безкоштовно два рази в тиждень румунську мову. Тобто також існує центр вивчення румунської мови.
А з якими дипломатичними представництвами інших держав встановлені зв'язки? Чи підтримуються вони?
Е, ну, встановлювати зв'язки ми з ними не можемо, тому що посольство не під-, не підписує з нами ніяких угод, і вони цього не роблять майже ні з ким. Але в нас є тісні відносини з багатьма посольствами. В рік до нас приїжджає щонайменше десять-п'ятнадцять послів різних країн. Це і від великих країн, як США, Франція, Німеччина, до маленьких, там як Молдова чи там Люксембург. Е, вон, особливо це зараз в час війни підсилилося, оскільки університети на Сході, наприклад, на півдні вони майже всі закриті, вони в ті регіони не їдуть, вони їдуть більше в ці. ці. Щодо того, що є, де є така якась відпрацьована співпраця, ну це насамперед з німецьким посольством, дуже тісна співпраця, вона постійно, незалежно хто посол, вона завжди відновлюється з австрійським посольством, з румунським, з французьким, з молдавським, з польським посольством. Тобто, ну, але це ті країни, які я назвав, вони якраз з цими університетами цих країн ми маємо найбільші зв'язки. Тобто там, де наших є найбільше партнерів, відповідно, ті посольства з нами найкраще працюють. Це взаємозв'язані речі. І, наприклад, далеко не йти, от тісна співпраця з американським посольством дозволила те, що університет отримав грант на відновлення е, мармурової зали, яка, на жаль, е, е, зупинилася виконання з початком бойових дій війни в Україні. Але я думаю, що як все завершиться, американське посольство продовжить виконання цього проєкту. І це якраз завдякуючи тому, що у нас тісні і хороші стосунки з американським посольством.
Що ж, зрозуміло. У мене більше запитань немає. Я від себе особисто та від наших глядачів щиро дякую вам за надані відповіді. Сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться в коментарях своїми враженнями, з ким би ще хотіли побачити наступні випуски або зустрічі на платформі Google Meet. Нам цікава ваша думка. До нових зустрічей!